Доброго дня, малята! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось. Подивіться, до нас завітали білочки. Скільки в нас тут білочок? Один, два, три. А скільки шишок? Один, два. Чи достатньо шишок білочкам? Чи всім є шишки? Так, одна білочка не має шишки. А що ж треба зробити? Треба додати одну шишку. Додаємо. Скільки в нас білочок? Один, два, три. Скільки шишок? Один, два, три. Порівну шишок всім білочкам є. Так. А як ми отримали три шишки? Що ми зробили? У нас було дві шишки, і ми додали одну. А яке це буде число? Це буде число 3. Подивіться, число 3. Воно позначає кількість предметів. Цифра 3, число 3 позначає кількість предметів. Три білочки, три шишки. Правильно, порахували, запам'ятали. А зараз подивіться, хто до нас завітав. Ой, а це ведмеді із казки «Три ведмедя». Хто ж тут у нас є? Це у нас тато ведмідь, це мама ведмедиця, а це ведмежатко Михайлик. Вони прийшли до вас у гості, кажуть, щоб ви їх порахували. А давайте порахуємо. Один, два, три. Три ведмедя. Із якої казки? Із казки «Три ведмедя». Скільки їх? Троє. Хто стоїть перший? Першим стоїть тато ведмідь. А хто стоїть другим? Другою стоїть мама ведмедиця. Хто стоїть третім? Третім стоїть Михайлик, ведмежатко. Він стоїть третім. Скільки у нас ведмедів? Один, два, три. Цифра 3. Знаєте, а нашим ведмедям з сусіднього лісу прислали подарунки. Подивіться, вони прислали подаруночки. А скільки подарунків прислали?
Один, два, три. Три подарунки прислали. Порахуйте. Один, два, три. А маленькому ведмедику Михасику ще й цукерок прислали. Подивіться, скільки йому цукерок прислали. Порахуємо. Один, два, три. Три цукерки. Якою цифрою? Три. Позначаємо ми все це. Порахували уважно? Один, два, три. Три подарунки. Всім є подаруночки. І тату ведмедю, і мамі ведмедиці, і Михасику є. А цукерки для Михасика. Ну що ж, молодці, до побачення!